Так, треба зайти провірити, що тут фазани. Ну, поперекопували добре, наче їх ніхто не годує. Це на замітку тим, хто хоче строїть вольєра під дичину фазанів. Копають вони дуже серйозно своїми кльовиками. Так, води нема, треба принести, сходити. Що копають вони дуже серйозно і потужно своїми дзьобами. Так, і тут. Ну тут перевернули більш всього, що не випили, а іменно перевернули. Що потрібно, коли строїш їм такого вольєра, чи якийсь метал підкопувати, чи шифер. Ну, в моєму випадку і те, і інше є. Бо вони сантиметрів двадцять-тридцять можуть підкопувати. Ну, от, якщо так показати вам. Вони можуть підкопувати сантиметрів двадцять-тридцять легесенько. І як це вони зроблять? Так як і ви їх сюди запустили, так само вони можуть вийти. Так само легесенько. Так, оцей, що бігає, багато бігає, хлопець в углі зараз стоїть. То взагалі, коли другий вольєр будувався, то дикий. Я його зловив і сюди запустив. Бо я так його на руки взяв, а він здоровий, крупнячий. То думаю, чого я собі не забрати, якщо він сам до рук прийшов. Бо він не маленький. Навіть відносно тих, які в мене годовані проти дикого, він не маленький був. То я його собі залишив. Розспівався. Так. Поставив їм уже таке корице невеличке, щоб їм сюди можна було підсипати. Охренеть. За вольєром фазан побіг. Щоб ти скис. Це дикий прийшов чи що?
Ну так, да, хлопці, дівчата кричать. Він прекрасно чує і прийшов. Так, надіюсь, це хоч не мій. Так, один, два, три. І білий. Четвертий. А то за вольєром. Охренеть. Так, як його так, щоб вам було видно? Ту редиску. За вольєром іде. Ну гад. Надо і його прихватизувати. Гарний, хороший хлопець. Шикарний. Жалко, що ця камера не передає, но хороший хлопець. Хороший. Так. Збив мене той дикий фазан з толку. Поставив корито, щоб досипати уже комбікорм, ракушняк, якісь камінці їм. Бо вже по-хорошому із квітня місяця ті, що старші дівчатка, мають почати нестись. Ну, понятне діло, їм потрібно їх підгодувати трохи комбікормом, якимось ракушняком, щоб вони добре неслись. Ну, як ви це розумієте, як в дикій природі, то вони б набирали б всяких вітамінів би собі, шукали серед поля, серед лісу якогось. Воно ще й кричить, блін. І їм би вистачало. А так, їх потрібно, якщо ти хочеш, так як в моєму випадку, брати яйце під інкубацію. Їх потрібно догодовувати нормально, щоб вийшли з них хороші яйця, хороші хлопчики і дівчатка, щоб вилуп був хороший, щоб вони добре знеслись. Бо інакше, якщо їх... А ну, не втіче, якщо я до нього підійду. Поза вольєром. От редиска, блин. Тоже гарний. Дуже гарний хлопець. Ладно. Время покаже, чи зловим його, чи не зловим. <clears throat> Так, тут у мене румунські. Хлопці, дівчата. Їм теж треба води подоливати, бо щось геть, геть мало. Який гарний.